Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Жахлива була нічка, чесно кажучи, хорошого мало, тому що почалося опівночі, де в деяких регіонах навіть раніше, і почався такий дуже жорсткий заміс. По всій країні прилітало, атаки були, в Одесі, здається, загиблі є, в інших містах також багато де прилетіло. Так, я якраз попереджав, коли записував відео по днях, що п'ятниця, субота і неділя – це будуть найтяжчі дні. Мені якраз найгірші карти випали на п'ятницю, суботу, неділю. По областях я вже не пам'ятаю, що я там говорив, але можете зайти подивитися. Я до чого це все веду? Що зараз я записую це відео, сьогодні субота. Ще залишилося, по суті, сьогодні вже 19-те, ще залишився один день. Ну, цей день і наступний. І я хочу сказати, високі небезпеки присутні. Загрози ударів, атак, терактів. І знаєте, що мене в цьому всьому найбільше гнітить і доводить до такого стану, скажімо так, тривожності? Тому що я людина така вразлива, я переживаю за інших більше, ніж за себе. Зараз в Києві відбувається великий фестиваль, Atlas Weekend, по-моєму, називається. І мені потрапило в стрічку в рекомендації відео, там, де великий натовп стоїть і оголошують повітряну тривогу одночас. Це все дуже небезпечно насправді. Знаєте, в мене раніше такого не було. Я, по суті, людина був дуже компанійська, і я взагалі за любий кіпіш. Але як тільки почалася повномасштабка, у мене появилася низка нових фобій, серед яких це от якраз оця от фобія великої кількості людей, натовпу. Тобто я можу легко зловити панічку, навіть якщо поблизу мене перебуває більше, там, умовно кажучи, 10 людей. Якщо при цьому не випити якесь заспокійливе. Тому я себе навіть не уявляю в такому натовпі, і я навіть не уявляю, що було б, якби зверху летів якийсь дрон, шахед, БПЛА і так далі. А всяке може бути. Згадайте історію з Добропілля, яка сталася нещодавно. От теракт по Добропіллю, коли скинули бомбу дуже тяжку, дуже велику. Розірвані руки, ноги, кінцівки в людей. Це все дуже страшно, це все дуже нестерпно. І знаєте, всяке може бути. А чому ви думаєте, що по цьому фестивалю може не прилетіти? Проводити такі масштабні фестивалі в такі часи, я вважаю, дуже легковажно і неправильно. Хтось скаже, ну вони ж на ЗСУ там теж гроші збирають. Можна гроші збирати і онлайн. Можна ті самі концерти проводити в якихось закритих площадках, підземних, підвальних приміщеннях. В цьому немає нічого такого. Он, Сердючка в метро виступала. Перша, до речі, хто з усіх артистів так от під час повномасштабки виступив. Так що, чому би, наприклад, не проводити такі фестивалі, але десь в якихось закритих місцях, а не на поверхнях?
Ну, бо це реально дуже ризиковано та небезпечно. Я цього не розумію. І я би себе в такому місці навіть не уявив ні за яких умов, тому що я зі своїми панічками просто там, не знаю, впаду на землю. Так, ну і стосовно завершення цих всіх обстрілів, стосовно завершення всіх цих атак, хочу сказати, що я все одно відчуваю, що воно закінчиться. До кінця цього року я відчуваю, що активна фаза війни, гаряча фаза, все одно закінчиться. Хочете вірте, хочете ні, але в мене чомусь є таке внутрішнє відчуття. І дай Боже, щоб ця війна закінчилася якомога швидше. А от стосовно таких масових заходів і всього подібного, де люди туснячать по клубах, по містах, ну, говорити про моральний аспект цього всього я не буду. Я говорю про аспект безпеки. Про моральний аспект вже багато хто сказав за мене давно, і я нічого нового не скажу. Я говорю про аспект безпеки. Знаєте, все одно є відчуття, що якась така велика трагедія, не дай Боже, звичайно, але може трапитися. Тому я особисто проти таких концертів і так далі, і тому подібне. Я розумію, що артистам, музикантам і так далі треба теж заробляти на хліб. Ну, я ж кажу, що зараз, от коронавірус був, ніхто не проводив концерти. Зараз бомби летять і давайте будемо влаштовувати масові збіговиська, тому що що там бомба по відношенню до бактерії, правда? Логіка. Ну, це моя думка. Тому таке. Погоджуйтесь, не погоджуйтеся. Так, бо під час ковіду все було закрито. Хоч, знаєте, як перекоти поле котилося і цикади дзищали. А зараз всі стали дофіга сміливими, прямо аж занадто сміливими. Особисто я би себе в такому місці не уявив і не хочу уявляти, <laughs> тому що у мене би зразу якісь припадки почалися, панічки і так далі. Так що таке от. Я в цьому не вбачаю сенсу в таких от заходах великих, масштабних зараз на даний момент. Тим паче живемо в часи цих цифрових технологій, в часи прогресу, розвитку. Все можна проводити онлайн. І збори коштів, до речі, теж можна проводити онлайн. У всіх є айпади, айфони, телефони і так далі по списку. Так що це таке от питання безпеки найважливіше. Я би не радив збиратися на подібного роду збіговиська масові. Так що ось моя думка стосовно всього того, що сталося і що відбувається зараз. Бережіть себе, до скорого. Побачимось.